Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 59. Я коротко відзначав ті дні, на які припадали видатні події в моєму житті. Якось, розглядаючи ці записи, я помітив чудний збіг чисел і днів, в які траплялися зі мною різні пригоди, так що якби я був забобонний і відрізняв щасливі дні від нещасних, цей збіг не без підстави зацікавив би мене. Передусім я спостеріг, що моя втеча від батька та друзів до Гуля, звідки я пустився в морську подорож, сталася того самого місяця числа, коли я потрапив у полон до салеських піратів і був узятий в рабство. Далі, того самого дня, коли я лишився живий після аварії на Ярмутському рейді, я згодом вирвався з салеської неволі на баркасі. У роковини мого народження, тобто 30 вересня, коли мені минуло 26 років, я чудом урятувався від смерті, коли море викинуло мене на безлюдний острів. Отже, гріховне життя і життя самотнє почались для мене одного і того самого дня. Після чорнила в мене вийшов весь мій запас хліба, тобто, власне, не хліба, а сухарів, привезених мною з корабля. Я ощаджував їх до останку і більше ніж рік дозволяв собі з'їдати лише по одному сухарю на день. І все ж таки перед тим, як я зібрав з свого поля стільки зерна, що міг витрачати його на їжу, я майже рік сидів без крихти хліба, але й за це я повинен був дякувати Богові, бо я міг лишитись і зовсім без хліба. А що я спромігся здобувати його, це теж було майже чудо. Моя одежа дуже зносилась, і з білизни в мене давно вже не залишилось нічого, крім картатих сорочок, які я знайшов у скринях наших матросів, і дуже беріг, бо на острові часто бувала така спека, що доводилось ходити в самій сорочці. Не знаю, що б я робив без цього запасу. Цих сорочок я роздобув на кораблі дюжин зо три. У мене було ще кілька грубих матроських шинелей, усі вони добре збереглись, але я не міг їх носити через спеку. Щоправда, в такому жаркому кліматі зовсім не треба було вдягатись, але я не міг, я соромився ходити голим. Я навіть не припускав такої думки, дарма що жив сам. Та була й інша причина, що не дозволяла мені ходити голим. Коли на мені було що-небудь, я легше зносив спеку. Гаряче проміння тропічного сонця обпалювало мені шкіру аж до пухирів, а сорочка захищала її від сонця. Крім того, мене охолоджував рух повітря між сорочкою і тілом. Так само не міг я призвичаїтись ходити під сонцем простоволосий. Щоразу, коли я виходив без шапки або без капелюха, в мене починала страшенно боліти голова. А як тільки я надівав капелюх, біль відразу переставав.
Отже, мені треба було дати лад хоч тому лахміттю, яке залишилось у мене, і яке я пишно називав своїм убранням. Передусім мені потрібна була куртка, бо всі, які в мене були, я зносив. Я вирішив переробити на куртки матроські шинелі, про які я тільки що говорив, та інший свій одяг. І от я заходився кравцювати, або вірніше псувати матеріал, бо виробляв я з нього щось жалюгідне. Проте я примудрився якось стулити дві чи три нові куртки, яких, гадав я, мало вистачити мені надовго, але з моєї спроби пошити штани нічого не вийшло. Я казав уже, що зберігав шкури всіх забитих мною тварин, чотириногих, звичайно. Кожну шкуру я присушував на сонці, розтягши її на жердинах. Через це вони здебільшого ставали такі цупкі, що навряд чи могли на щось придатись, але деякі з них були дуже гарні. Насамперед я зшив собі з них величезну шапку, зробивши її хутром назовні, щоб краще захиститись від дощу. Шапка так мені вдалась, що я вирішив спорудити собі з цього матеріалу цілий костюм, тобто куртку й штани. І куртку, і штани я зробив дуже просторими, а останні короткими до колін, бо весь костюм був мені потрібний скоріше для захисту від сонця, ніж для тепла. Мушу сказати, що він був зроблений дуже погано, бо тесляр з мене був поганий, а кравець ще гірший. Проте мій вибір став мені дуже в пригоді, особливо коли я виходив у дощ. Вся вода стікала тоді по довгому хутру шапки і куртки, а я залишився зовсім сухим. Після куртки та штанів я витратив силу часу та праці на те, щоб зробити парасольку, дуже мені потрібно. Я бачив, як роблять парасольки в Бразилії. Там через спеку ніхто не ходить без парасольки, а на моєму острові спека була не менша, а може й більша, ніж у Бразилії, бо він був ближчим до екватора.